Козероги, привіт! Це ваш астрологічний прогноз на серпень 25-го року. І так, у серпні у нас продовжує свій ретроградний рух планета Меркурій, яка відповідає за комунікацію, спілкування, передачу інформації, інтернет, поїздки, навчання, якісь курси. І він рухається в серпні по вашому восьмому будинку. Восьмий будинок у нас відповідає за спільні фінанси, спадщину, борги, інтимність, трансформаційні процеси. По восьмому будинку це у нас гроші, які не зароблені вами. Це якісь виплати, це гроші партнерів наших. І це вас повертало і повертатиме в цьому місяці аж до 11 серпня до перегляду в цих сферах. Це означає, що вам варто очікувати затримки у цих сферах, якісь переглядання питань було, можливо, там вашого партнера затримували виплату, або ваші партнери вам затримували виплату, якісь переглядали питання, пов'язані з кредитами, інвестиціями, аліментами, податками чи якимись спільними грошима. Якісь були можливі недорозуміння, непорозуміння у фінансових домовленостях, і була у вас потреба, виникає, повертатися до цих питань. Тобто вам не рекомендовано в цей період приймати якісь великі фінансові операції, підписувати фінансові угоди, тобто почекаємо. І 11 серпня Меркурій закінчує свій ретроградний рух, розвертається і йде в директний рух, і всі процеси, які ви відчували, якісь затримки, завершуються, і ви відчуєте полегшення. Інформація стане більш чіткою, спілкуватися з людьми буде легше, якісь відновляться ваші виплати, ви зможете ефективніше вирішувати фінансові питання і просуватися в якихось трансформаційних своїх процесах. Бо восьмий будинок – це будинок трансформації. Можливо, ви поверталися до якихось питань, якихось переглядів. Венера, планета краси, гармонії, творчості, грошей, відносин, рухається по вашому сьомому будинку. Це будинок партнерських відносин, як партнерських, як ділових, так і особистих. Це шлюб і це відкриті вороги. І до 26 серпня вона рухається по вашому сьомому будинку. Це сприятливий час для того, щоб відновити, покращити стосунки, якщо ви в партнерському знаходитесь відносинах. Хто самотній козірожик, то може знайти як в цей період свою пару, з кимось познайомитися на довгий період. Також ви могли відчути потребу в близькості, емоційності, спілкуванні з близькими людьми. Якщо якісь є невирішені конфлікти в парі або в партнерстві, то це ідеальний період, щоб вирішувати їх, налагоджувати зв'язки, миритися, якщо ви в якихось конфліктних відносинах зі своїм партнером.
І вже після 26 серпня Венера змінює знак і переходить у ваш восьмий сектор гороскопу. Туди ж до Меркурія, в трансформаційні процеси, в гроші, в спільні ресурси, і що дасть вам більше пристрасті, більше гармонії, більше інтимності в ваших стосунках, можливо, якісь ви отримаєте в цей період виплати. По восьмому будинку це гроші не зароблені нами, це якісь виплати. Хтось вам може виплатити якісь борги, які вам винні, або отримаєте кредит, який ви хотіли отримати. Хтось у вас проінвестує, підтримає якісь ваші проекти. Тобто тільки розвиток вас чекає після 26 числа. Далі Марс, планета енергії, планета цілей, буде рухатися по вашому 10-му будинку. 10-й будинок – це у нас кар'єра, статус, соціальний, публічний імідж, наші цілі. І от рухаючись по 10-му будинку, у нас дасть більше енергії в цих сферах. Будьте готові, що в цей період ви будете відстоювати свої ідеї, ви будете публічні, ви будете лідерські, ви будете яскраві. Але також в цей період дуже важливо зберігати баланс. Планета Марс у нас дуже емоційна, дуже вогняна, дуже яскрава. І будьте справедливі в своїх взаємодіях з оточуючими, з колегами. Марс по Терезах буде, рухаючись, буде шукати рівновагу, і ви будете партнерсько комунікабельні. Також Марс, рухаючись по 10-му будинку, може дати вам популярність в соціальних мережах. Тобто, хто займається блогінгом, просуває себе, це ваш період. Не сидіть, займайтесь, публікуйтесь. Також у нас відбудеться 25 серпня новолуння. Новолуння у нас відбудеться в вашому 9-му будинку, у будинок подорожей, вищої освіти, навчання, філософії, зміни світогляду, юриспруденції. І це по новолунню це щось нове, те, чого не було раніше. І вам це такий потужний період для того, щоб почати щось нове. Якщо ви давно планували почати якийсь проєкт, або якась співпраця, можливо, у вас появиться з закордонними людьми, або вам захочеться спланувати якусь далеку подорож, або вирушити в подорож, або це захочеться вам вивчити якісь іноземні мови, також по 9-му будинку можливі. Це чудовий період для встановлення якихось нових цілей, пов'язаних з розширенням якогось вашого особистісного горизонту. Нові ідеї, нові можливості у вас просто можуть з'являтися в цей період завдяки молодому місяцю. Дорогі мої козірожки, це був ваш астрологічний прогноз на серпень 25-го року. Обов'язково підпишіться, поставте лайк. Не забувайте дивитися свої прогнози по знаку місяця, по знаку сонця і по знаку вашого асцендента. Всім гарного серпня!